Корифей Марко – так назвав новостворений мурал у Кропивницькому художник-переселенець з Харкова Олександр Брітцев. Нині він живе в селі Бірки Кропивницького району.
Я знав попередньо, який буде будинок, і я спеціально приїздив із села, щоб побачити його наживо, бо це більш вжитись в формат, зрозуміти його масштаб.
Ширина стінопису 19 метрів, висота 24. Знадобилося понад 200 балонів фарби. Усі витратні матеріали за рахунок місцевих благодійників, говорить автор. Марка Кропивницького створював на основі світлин та картин засновником першого українського професійного театру.
Портрет, він ніби такий символ, як розкритий парус в човні, який несе в собі образ вже козака, який є на фоні, тримаючи стяг, і човен, який пливе вперед, по напрямку вперед, несе в собі театр. Ну, такий, це як вистава, поєднує його як актора, як драматурга, як митця. Човен – це такий символічний образ, який можна порівняти з тілом людини, яке несе в собі душу, як в човні. Наша країна – це човен.
Загалом Олександр Брітцев створив понад 50 муралів у Харкові, Києві, Дніпрі та інших містах.
Щоб підкреслити, що це човен саме Кропивницького, ну, або Кіровоградщини, я начерком зробив орнамент, от, який тутешній.
Працював над муралом упродовж 2 тижнів.
Це дає людям надію, надію на майбутнє. Створювати, не зважаючи на війну, всупереч війні, на зло ворогам. Просто все буде Україна.
Це несе те українське, якого нам не вистачає. Це нас об'єднує і об'єднує наше місто, тому що воно, як і інші міста України, на сьогоднішній момент пишаються своєю історією.
Наступні мурали художник хоче присвятити героям України. Так він дякує області, яка його прихистила. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.